Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри! Сьогодні, 31 березня, у другу неділю Великого посту, ми з вами читатимемо Євангеліє від Марка та послання святого апостола Павла до євреїв. Отже, починаємо з Євангелія. Одного разу ввійшов Ісус у Капернаум через кілька днів, і стало відомо, що Він у домі. І одразу ж зібралося багато людей, так що не лишилося місця навіть біля дверей. І Він говорив їм слово, і приходять до нього четверо, несучи розслабленого. І, не маючи змоги наблизитись до нього через натовп, розібрали покрівлю дому, де він був, і, прокопавши, спускають ноші, на яких лежав розслаблений. І, побачивши ж віру їхню, Ісус говорить розслабленому: «Чадо, відпускаються тобі гріхи твої». Сиділи ж там деякі з книжників і помишляли в серцях своїх, чого він таке каже: «Богохульствує, хто може відпускати гріхи, крім одного Бога?» І одразу ж Ісус, дізнавшись духом своїм, що вони так помишляють у собі, сказав їм: «Навіщо так помишляєте в серцях ваших? Що легше, сказати розслабленому: “Відпускаються твої гріхи”, чи сказати: “Встань, візьми свої ноші і ходи”? Так щоб ви знали, що Син Людський має владу на землі відпускати гріхи, говорить розслабленому: «Тобі кажу, встань і візьми ноші свої та йди в дім свій». І встав одразу, і, взявши ноші, вийшов перед усіма, так що всі дивувалися і прославляли Бога, кажучи: «Ніколи такого ми не бачили». І переходимо до послання апостола Павла. На початку Ти, Господи, заснував землю і небеса, діло рук Твоїх. Вони загинуть, а Ти залишишся, і всі вони, як одяг, постаріють, і як одежу згорнеш їх, як гіматій, і будуть змінені. А Ти завжди той самий, і літа Твої не скінчаться. Кому коли з ангелів сказав Бог: «Сиди праворуч мене, доки покладу ворогів твоїх під ніжжям ніг твоїх»? Чи не всі вони духи служіння, які посилаються служити тим, хто має успадкувати спасіння? Ось чому ми повинні бути надзвичайно уважними до почутого, щоби часом не відпасти, бо якщо слово, сповіщене через ангелів, було непохитним, і всякий злочин і непослух одержували справедливу кару, то як ми уникнемо її, не подбавши про таке велике спасіння, яке, будучи спочатку проповідане Господом, ствердилося в нас тими, хто чув від Нього. На цьому це все. Бажаю вам Божого благословіння. До зустрічі вечором.